Сьогодні я своє відео присвячую тому, який був мій шлях становлення як металістки. Це почалося, коли мені було 13 років. Так як я народилася в 90-х, а росла в 2000-х, мій час був популярний ню метал. Ну, він ще альтернативним металом називав, ми його ще ню тоді не називали. Однокласник мені дав, записав, точніше, диск з Linkin Park. Я послухала і зрозуміла, що рок — це точно моя музика, і що мені це подобається, що я буду явно це слухати. Потім мені дістався диск Limp Bizkit, а потім Менсона я купила. І мені було дуже цікаво, але <clears throat> до музики в мене великого доступу не було, тому я слухала ці пару дисків, те, що в мене було по колу. Потім в моєму житті з'явилася особлива для мене людина, він мій друг і зараз, який відкрив мені ворота до більшої кількості музики. По-перше, він мені записав диск з серіалом «Надприродне», де було купа саундтреків всяких рок і метал-хітів, які мені дуже сподобались. А потім він вже записав для мене гурти. Там був і Devil Driver, і Norther, і Children of Bodom, і The Stars, і Drowning Pool, і Papa Roach, і кого там тільки не було. Були різні гурти, якісь мені сподобались, якісь ні і так далі. Але більше сподобалось. І потім я вже почала більше цікавитися. Я зрозуміла, що є багато гуртів, багато жанрів, і вони всі відрізняються. І я подивилась уже, я знайшла інформацію, який жанр від якого походить, чи вони відрізняються, які є, які гурти туди входять. І почала вже копати глибше і більше дізнаватися, і більше гуртів слухати. І поступово мій смак розширявся. Я пам'ятаю, ми ще всі сиділи в контачці, коли він ще був. Так, всі там тоді сиділи, я складала плейлисти. Уже років до 17 сформувався в мене вже кращий смак. Я вже почала слухати Deicide, Obituary, Lamb of God. Також слухала In Flames і Norther, як і було. Були там і death гурти, і nu, і Black, і що хоч мені Burzum дуже подобався, я знаю, зараз це зашквар, але тоді він мені подобався дуже. І Mayhem я слухала, і Dimmu Borgir я слухала, і кого я тільки не слухала. У мене дуже все впереміжку було. Я ж кажу, у мене там Drowning Pool, там Deicide, там якісь, блін, Killwitch, потім, блін, а що в мене ще було? У мене насправді багато всього було. І Manowar був, і воно все впереміжку, і Heavy, блін, і Death, і Black, і отак все, отак, <laughs> отакою купою. Потім з часом я вже почала як-то моножанрово слухати. Моє перше кохання, він любив слухати Кіша. <laughs> Мені Кіші не дуже подобалось. Я підсіла у нього на плеєрі була Нірвана багато, і я слухала Нірвани, багато Нірвани. Я майже весь час слухала тільки Нірвану. Час мені так Курт тоді пішов, я всі його альбоми переслухала.
Ну, ті гурти, які в мене були, я слухати не переставала. Канібалів я дуже любила років 17. Cannibal Corpse це завжди зі мною. <laughs> І Six Feet Under туди ж, но Cannibal Corpse я любила більше. Immortal. Це, до речі, моя любов була Immortal. Abbath це просто, я розумію, що деяким він смішний, не подобається, ха-ха-хі-хі. Але для мене він був кльовий. І нічого вони не смішні, в них прикольна музика. І в нього кльовий вокал. Так от. Потім період Нірвани у мене пройшов, і я вже почала слухати знову все так далі. Дезове і блекове, і так далі. Ну, Doom я ще тоді так дуже не слухала, так дуже вибірково, я Crematory більше любила. Кататонія мені сразу не пішла, коротше, тому що я слухала пісню Кататонію, пробувала, і вона мені, коротше, не сподобалась. І я подумала, що це щось не то. Я ж не знала, що рання Кататонія така класна. Ну, до цього перейдемо пізніше. Потім в мене було друге кохання, яке дуже любило Мегадет. <laughs> Дуже-дуже. Ну, я не наскільки фанатіла від Мастейна, ну мені приходилось його багато слухати, але я все одно слухала свій улюблений дез, багато дезу, більше дезу, богу дезу. Ну, коротше. Я не наскільки фанатка трешу. Я люблю треш, але я все-таки люблю більше Slayer, чим Megadeth, якщо чесно. Далі вже ми розійшлися. Ну, я думаю, ця інформація музики не стосується, але все-таки. І моя ера слухання Мастейна пройшла. І потім я вже просто почала слухати ще більше жанрів, ще більше музики. У мене був період, коли я слухала тільки heavy metal. От просто мені хотілося слухати сам хеві, я й слухала сам хеві. А потім був період, мені колега порекомендував пауер групу і не одну. І в мене якийсь був період, і я просто всі пауерські гурти любила. Особливо мені до сих пір подобається Dragon Force, мені подобається Blind Guardian, потім хто мені ще такий подобається, Helloween, звичайно. Це такі самі улюблені. Dragon Force, звичайно, для всіх це таке пилилово, <laughs> бо в них такі дуже, в них Majesty мені ще подобалась. Така швидкісна, так, музика, але вони мене прикалували. А з хеві я любила класику. Black Sabbath, Judas Priest, Manowar. Потім, от, допустимо, мені не всі, от Accept мені не дуже пішов, Іуда мені також проект не дуже подобається. Ну, мені не прям всі метал, ну, не прям всі так Black, ой, фу. Мені не прям всі хеві метал гурти подобалися, але більше стандартних подобалося. І Motorhead мені подобався, і Iron Maiden мені подобалось, і Black Sabbath подобалось. Ну, коротше, по класиці. Ери трешу прямо у мене такої не було. Я просто переміжкою слухала сама. Ну, найбільше мені, я Слеєра найбільше слухала на початку. Я не скажу, що в мене такий великий список треш-метал гуртів був.
Kreator, Sodom, отаке мені подобалось. Це самі такі більші часті гості. Annihilator, там Metal Church, Nuclear Assault і всі інші вже в мене з'явилися в плейлисті трохи пізніше. Скажімо так, не всі. Металіку, чесно, я ніколи її фанатично не любила. От не було в мене такої тотальної любові до Металіки. Хоча в мене був значок Металіки, бо він тоді, коли я купувала, він єдиний, з ким продавався. Ну, фанатичності не було ні Металіка, ні Мегадет. Ну, Мегадет все одно краще, ніж Металіка, як мінімум музично. Антракс мені, ну як, у них є кльові пісні, але вони мені нуднуваті. Краще я вже послухаю Annihilator Slayer, чим Антракс, скажу так чесно. А Kreator так і Sodom, так тим паче краще послухати, чим Антракс. Нічого не маю проти Антракса, але все-таки. Потім уже, коли я вже наслухалася цього всього, Дезу наслухалася також, Мелодезу наслухалася також. Я вже потім дійшла до більше фінського почала слухати, Insomnium, Kalmah, Норзеря і до того ж слухала. Потім, то зараз мені подобається ще австралійці Be'lakor, ну, шведські, звичайно, всю шведську школу прослухала мелодезу, і Arch Enemy, і At The Gates, і Hypocrisy, і In Flames, і Dark Tranquillity, і так далі, і тому подібне. <laughs> Ну, от Amon Amarth, до речі, мені не дуже пішов, тому що він мені якийсь трохи одноманітний, якщо чесно. Індастріал також слухала, ну не фанатично, я там могла там Рамштайн, Ум послухати, Pain, ну так, вибірково і під настрій. Потім, коли я вже цього всього насмакувалася, я більше почала приділяти увагу black metal, тобто слухати не тільки другу хвилю, а більше і першої хвилі, і Celtic Frost туди пішов, і Bathory, і Hellhammer, і Sarcófago. Ну, з другої хвилі, зрозуміло, всі. А так у мене і Наргарот, і Горгорот, і хто хоче. А так зараз є от, прекрасний гурт Judas Iscariot є гурт Taake, також хороший гурт. Потім є Satanic Warmaster. Потім з атмосферіка мені дуже пішов добрий atmospheric. Дуже-дуже я люблю Summoning. У них є, до речі, Подражателі з Америки, у них є гурт Caladan Brood. Схожий на Summoning, рекомендую, хто любить Summoning, послухати. Зараз Summoning – це моя любов. Це самий гарний, самий чудовий atmospheric black metal, який я чула, з самими прекрасними піснями. Хоча спочатку він мені не здався таким кльовим, але я до нього прислухалася, і зараз я його просто обожнюю. У них дуже мелодійні, приємні, цікаві пісні з усіма музичними елементами, які мені подобаються. У них тематика по Толкіну, якщо що. А по дезу також я розширила горизонти, допустимо, мені дуже подобається Morgoth, мені подобається Pestilence, мені подобається Pungent Stench. Ну, Morbid Angel десь це зрозуміло, так мені всім подобається. От Possessed, да, в них хороша музика, ну там прям сказати, що прям фанатка, то не знаю. Bloodbath, в них також непогана музика, але я чисто також вони мені прям не пішли.
Потім з Black Metal мені подобається Tsjuder, кльовий гурт такий сучасник. Так, кого я ще хотіла назвати? Дуже багато всіх хочеться назвати. Dark Funeral я дуже люблю, дуже хороший гурт. Я рекомендую, він і популярний, класний. Потім рекомендую всім послухати Belphegor, Abhor, <laughs> Behelim. Боже, скільки всього хочеться назвати. Дуже багато гуртів хочеться переназивати. Але їх, якщо чесно, так багато. Behemoth. От Behemoth я дуже здавна слухаю, це дуже класні поляки, які грають Black Death. Також рекомендую, хто не чув, обов'язково ознайомитися. Це з таких, знаєте, більш популярних гуртів. Кого мені ще такого назвати, щоб вам в приклад, щоб вам сподобалось? Зараз вже такі появилися цікаві гурти, як Nornir, Windir. Кого б ще такого цікавого вам навести наприклад? От Symphonic, знаєте, я не всіх любила. От мені подобається Covenant, тільки ранні, не зараз, як вони The Covenant стали з їхньою музикою, а як були вони ще Covenant, ще з першого альбому. І мені подобаються Carach Angren і подобаються Limbonic Art. Ну, вони більш свіжі, такі Limbonic Art більш свіжий гурт. Ну, все одно рекомендую. Потім, кого ще такого? Ну, так. Українських гуртів мені також багато хто подобається з Блеку. І Хорс у нас хороший гурт, і Кзох, і Друдх, і Бурштин, і Ноктурна Мортум, звичайно, наша найголовніша класика українського блек металу. Зараз уже кількість українських гуртів набагато виросла, і багато ванмен-бендів є, і гуртів українських багато цікавих є. Я думаю, багато кого ви знаєте, і багато з'являється нових цікавих. По поводу мого знайомства Death Doom, напевно, найяскравішим, що мені сподобалося з Death Doom, спочатку були Amorphis. Ну, спочатку я почала, до речі, слухати їх пізню творчість, а потім ранню. Ну, коли я почула Tales of the Thousand Lakes, я просто закохалася. Це саме прекрасне, такий, знаєте, саме ідеальний альбом, який можна було почути. А там уже в хід пішли і Paradise Lost, і My Dying Bride, і, блін, і Katatonia. А там уже я пізніше почула і Cemetery, і Sins of the Beloved, і мені чоловік порекомендував Театр Трагедія, він мені Sins of the Beloved порекомендував, і багато Death Doom він для мене відкрив в свій час. Він мені дуже розширив горизонти щодо Death Doom, які він є, бо, знаєте, одним Crematory і там ще декількома гуртами ситий не будеш. То він мені розказав дуже багато цікавих гуртів, тому Death Doom я знаю багато. Звичайно, не будемо забувати наших Te Deum, український гурт, який також грає чудовий Death Doom старої школи.
Комусь, може, подобається більше їх рання творчість, комусь пізня. Але я думаю, вони подобаються всім, хто любить death doom. Так от, death doom — це зараз один з моїх самих улюблених жанрів. Він дуже покорив моє серце. Я дуже люблю його слухати. Раніше, коли я була молода, коли мені було років 17, він мені не здавався таким цікавим, тому що пісні дуже довгі, їх довго слухати, і в мене не вистачало, знаєте, терпіння послухати всю пісню. Зараз я вже ж доросла, спокійна і спокійнісінько можу слухати 13-хвилинну пісню. Хоча, ви знаєте, бувають пісні, які і по 30 хвилин існують, і 40, і навіть годину. Так що я навіть не уявляю, як можна було придумати одну пісню такої тривалості, ну таке є. Потім я вже і на Funeral перейшла. Я думаю, всі знають, хто такий Skepticism або Shape of Despair. Я думаю, це достатньо такі відомі гурти. Ні, гуртів набагато більше, це, як на мене, найяскравіші, найцікавіші представники. Далі я вже і сладж стала пробувати, і стоунер, і ембієнт, і авангардну. Ну, авангардна музика, скажімо так, на любителя, бо вона трошки така збочинська. <laughs> Допустимо, або, як знаєте, нойз жанр, Stalag своїм мізантропією, це капець. Ну, <laughs> я слухала цей альбом, він такий незвичний. Я розумію, що для когось це просто шум з криками. Але він також має місце бути. Так що зараз я можу сказати, що я перепробувала багато чого. Якщо ви можете, звичайно, мене обвинувачувати, що я не люблю nu metal і кор, тому що я не знайома. Знайома. Слухала. Я навіть слухала такі гурти, як там Black Bomb A і Снюхи. Я пробувала слухати і Slipknot, і Korn, і Disturbed, і Drowning Pool, і, боже, і Static X. Кое-які подобаються, кое-які ні. Ну, в принципі, nu metal зараз у мене зовсім настрою нема слухати, і мені не цікаво. А кор то так взагалі, особливо металкор, це просто і пост-хардкор, я не знаю, хто це придумав, для кого, ну, воно таке. Ну, таке. Я дуже не люблю, коли в музику додається дуже багато електронних елементів. І це стосується, до речі, atmospheric black metal. Навіщо пхати в atmospheric black metal оці комп'ютерні ці? Раніше це все старалися за допомогою інструментів створювати, а зараз пхнуть електронні всякі звуки. Так, також потрібно в міру. Або якщо ти їх використовуєш, то ти ж і музику цікаву. Ні, ну в основному у нас гурти нормально все, в них і музика цікава, і воно все в тему. Це більше в корі така проблема, що вони кучу електронщини напихують, але якщо її прибрати, то музика буде така собі, якщо чесно.
Тому на концертних виступах очікування і реальність часто не співпадають. Тому що я бачила і не один гурт. Я бачила вживу Chelsea Grin, якщо що. <laughs> Я чула, як вони вживу виступають. І Enter Shikari, там, і Miss May I, кого я там тільки не бачила. Тоді якраз в 17-му році ми їздили на Захід Фест, і там було купа корових груп. І я побачила, чим відрізняється їх концертний виступ від музики на записах. Ну, було трохи розчарування. Ще такий хороший в нас є культовий гурт, як 1914. Я тоді їх вперше побачила на Західфесті. Вони так запали мені в душу, вони настільки круто тоді виступили. Це було просто клас. Це було неочікувано. Після того, як я відкрила для себе дуже багато зарубіжних гуртів, і зараз продовжую відкривати так само, я почала більше дивитися наші українські гурти, більше ходити на концерти і більше шукати щось нового. Не тільки на концерти ходити, а й онлайн наші гурти дивитись. І я помітила, що в нас в Україні просто величезна кількість гуртів в різних жанрах. Але я люблю і старої школи дивитися, і сучасні. Але я дуже не люблю трендові модні гурти. Це для мене капець. А ще я не люблю гурти, коли там багато комерції, коли вони дуже розкручують своє ім'я, дуже багато рекламують. Це типу ви такі нецікаві, що вам приходиться купу грошей в рекламу вбухувати. Ну, реклама також потрібна, але все має бути в міру. Я за це, мабуть, не люблю Slipknot і Metallica, тому що я вам кажу, вони американці, і в рекламну свою акцію вони вгупали, я думаю, нормально так коштів. Ви зараз кажете, звичайно, що це культові гурти, вони геніальні і грають супермузику. Ну, я вам скажу, що 9 людей могло набагато цікавіше продумати, чим те, що в них було. Може, для вас це неправильно, ви можете зі мною не погодитися, ну, я це так бачу. Зараз я слухаю величезну кількість гуртів, списки просто величезний, на кожен, скажімо так, жанр можна такий величезний список гуртів зіставити. Ну, ви ж розумієте, що це і так відео довге, а так це займе ще величезнішу кількість часу, і вам просто нудно це буде <laughs> слухати. То я думаю, не варто так витрачати час. І так, я думаю, достатньо гуртів назвала, класичних. Ще я б хотіла додати, що є такий класний жанр, як Melodic Black Metal. Для мене запали в душу з цього жанру такі гурти, як Cryptic Wintermoon і Catamenia. Але там гуртів набагато більше, кому цікаво, з цим жанром також ознайомтеся. Ще кльовий такий жанр, як є, як Black Doom. Взагалі багато класних жанрів є, і розказувати про них можна довго і нудно, і про наші гурти можна розказувати довго і нудно.
Бо я думаю, це відео займе дуже багато часу, і я так дуже багато розповіла. Якщо є у вас якісь питання або побажання, щоб я зробила, допустимо, підбірки по моїх улюблених гуртах по жанру, ви можете писати жанри в коментарях, і я розкажу, з якого жанру, які мені гурти подобаються. Бо якщо з кожного жанру розказувати прям всі-всі-всі гурти, то це буде дуже надовго. Мені хочеться згадати там і Septic Flesh, і Cemetery, і Haggard ранній, і Therion ранній, і кого тільки не хочеться згадати. Я думаю, ви б також додавали в гурти, додавали, їх би більше, більше і більше було. Може, якісь гурти забула, але я ж кажу, відео займе просто години, якщо я буду розказувати прям за всіх, за всіх. Тому дякую за увагу. Не знаю, чи буде відео цікаво, чи ні, дізнаємося з часом. Сподіваюся, я розказала вам цікаву інформацію. Stay metal.